Всіх радий вітати. Друзі, давайте сьогодні розберемо цю штуку. Чесно, поняття не маю, що тут таке. Ну, вона важка, сюди підходить клема. З того, що трошки зміг розібрати, що це тисяча дев'ятсот сімдесят якийсь там рік. А так більше насправді нічого. Пускателору. Чи поняття не маю. Сеть. Отак воно виглядає, як рука завальцоване. От воно тут завальцоване йде. Певно, зараз візьму болгарочку, зріжу, якщо не піде плоскогубцями, і включуся, то глянемо, що там всередині. Ну, моє здивування, кришечка дуже легенько навіть пішла, буквально раз підів, і вона відігнулася. Е, залито воно. Ну, мені нагадує чимось як комутатор від, від Мінська, Восхода, у них такі алюмінієві йшли. Ну і воно таке от рихла та штука. О. Бачите? Коротше, зараз, напевно, таки буду отут надрізати і витягувати його всередину. Пішло воно, в принципі, не важко. Воно вже всередині все згнивше. От наші входи. Ну я, в принципі, так і підозрював. Я думав, це щось аналог дроселя, як в лампах стоїть. А це швидше такий собі трансформатор. От воно все таке вже від старості сипеться. В принципі, навіть не буде проблемою то все розібрати. Зараз пооббиваю я ото все і глянемо, яка там обмотка, мідна чи алюмінієва. Провал операції. Всередині алюміній. Я геть не полінився, зрізав. От прям повністю, повністю до металу. Немає жодної тут обмотки мідної. Чистий алюміній. Ну і ця така ж. Тобто, якщо комусь таке попадеться, можете сміло викидати отак, як я. Металобрухт.